До уваги батьків, діти яких ідуть у перший клас. Управління праці та соціального захисту населення звертає увагу батьків на наявність у дітей чорнобильського посвідчення. Цей документ надає право першачкам на безкоштовне гаряче харчування. Так як місто Коростень відповідно до чорнобильського законодавства відноситься до зони гарантованого добровільного відселення внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, а отже мешканці мають ряд пільг.
Хочу зауважити, що документи щодо видачі зазначених посвідчень розглядаються та затверджуються Комісією з питань визначення статусу потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС Житомирської обласної державної адміністрації за поданням відділу соціального захисту потерпілих нашого управління. З моменту звернення людини до моменту отримання відповідного посвідчення оформлення документів становить десь півтора-два місяці. Тому ми звертаємося до батьків майбутніх першачків дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року з проханням не відкладати це питання на потім. Просимо таких громадян звертатися до нашого управління уже в даному місяці, тобто починаючи з середини травня, щоб вчасно встигнути оформити дитину відповідне, значить, посвідчення відповідного статусу.
Людмила Махнюк говорить, літо швидко мине, тож залишати оформлення дитячого чорнобильського посвідчення на серпень не варто, бо вплинути на час їх оформлення фахівці управління праці не можуть. Подбати про оформлення посвідчень мають і мешканці приєднаних сіл, які мають чорнобильські пільги. Дане питання стосується і внутрішньо переміщених осіб.
Це ж питання і стосується вимушено переміщених осіб. В нашому місті знайшли прихисток багато сімей з дітками різного віку. Ну і теж так, те саме, так само будуть діти вже такого віку, що їм треба йти до школи. Радимо таким громадянам особисто звертатися до відділу соціального захисту нашого управління, з'ясувати ці питання, тому що там виникають різні, у кожного своя ситуація, у кожного свої терміни.
Людмила Махнюк наголошує, краще особисто звертатись до фахівців управління праці та соціального захисту. Там можна дізнатись і про перелік документів.
Раджу особисто звертатися до нашого управління. Це краще. У людини, у кожної людини свої нюанси, свої періоди і свої підстави. От. Деякі діти потерпілими можуть стати на підставі періоду проживання. Деякі діти, значить, особливо це люди, які фактично проживають без реєстрації. Тут діти можуть мати підстави на підставі періоду навчання в навчальних закладах дошкільних або шкільних. От, і там теж різні терміни. Якщо по садочку, то тут, значить, віддати, додати. От, дитина відвідувала не менше двох років садочок, який знаходиться на території е, зони гарантованого відселення. От, тут без проблем справочка видається. Якщо ми враховуємо Оформлюємо посвідчення дитини на підставі періоду навчання в шкільному закладі. Ми враховуємо не просто два роки навчання, а два роки за відрахуванням літніх місяців відпочинку. Якщо брати з канікулами, це більше, ніж два з половиною роки навчального року мається на увазі.
Отже, документи на оформлення дитячого чорнобильського посвідчення подаються в управління праці та соціального захисту населення за адресою: місто Коростень, вулиця Шевченка, вісім, кабінет десять. Довідки за телефоном п'ять нуль чотири тридцять дев'ять.